Є таке, е, таке поняття, як е, культурний егоцентризм. Ми зараз дивимося, де у жінок не побрите там, де у нас зазвичай побрите в країні, і ми такі, ну це пі***ць, так не, ну це неможливо. Але знаєте, я просто, щоб додати, я колись, я не пам'ятаю навіть, де я це вичитав, що якісь дослідники з європейських країн приїхали в Африку і зрозуміли, що там, як в багатьох плем'янах, де жінки, на відміну від європейських країн, не прикривають деякі вторинні статеві ознаки, як, наприклад, груди.
Да.
Там під час сексу чоловіки цілують їм не тільки груди, що у нас вважається чимось табуйованим, а і коліна, а і ікри. Тому що у них немає якогось табуйованого центру, який є для них чимось забороненим, до чого вони дориваються в єдиний конкретний момент, де це дозволене.
Угу.
Тобто для них все красиво, все прекрасне. І от у нас не існує такого, да? У нас інша історія, у нас є конкретні табуйовані штуки.